Пів сьомого ранку ми виявили, що ці термочаші вирвані з землі, перекинуті. Кожна термочаша була прикріплена до землі на три, на три металевих арматури. Це не просто так її вирвати. Коли ми восени їх знімаємо, це два здорових чоловіка з зломами витягують ці штирі. Це ампільна сурфінія, встановлена в термочашах. Ці чаші по вулиці Великій Перспективній встановлені близько місяця тому. Їх тут п'ять штук, в кожній термочаші по дванадцять квітів. У нас зараз тут шість чоловік, тому що менше, ніж шість чоловік, не підніме. Одна вага більше ста кілограмів. Сьогодні вночі також на центральному сквері перевернуті п'ять, п'ять бетонних смітника. Ті непідйомні. Ті бетонні смітники також мої жінки-озеленювачі, вони не піднімуть. Ми ждемо чоловічу підмогу, щоб їх поставити на місце. Одна вага того смітника більше ста кілограм. Я кожного дня звертаюся в поліцію, тому що вчора вночі на центральному сквері була вирва, був вирваний кран для поливу зелених насаджень. Вода всю ніч бігла безконтрольно. Я вже говорю, хлопці, камери усе везде, ну тільки підіть, подивіться.
Стільки труда, стільки труда. Кожний день поливаємо, кожний день удобряємо і робимо же ж для вас, для, для всіх.
Удобряє.
А ви це, ну, розтоптали, вважайте, що ви наш труд з гімном змішали.
Думала, що це вітер, але тепер чую, що штирі були, то, напевно, якісь вандали. Не знаю.
Як ви думаєте, що як можна протистояти отакому?
Просто немає слів. Ну, таке розчарування.
До Кропивницького районного управління поліції надійшло повідомлення про пошкодження комунального майна. Проведеними заходами поліцейські встановили особи правопорушників. Ними виявилося троє місцевих жителів віком шістнадцяти, тринадцяти та одинадцяти років. Відносно батьків підлітків на даний час складено адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Для відшкодування завданих правопорушеннями збитків міська рада має звернутися до судових органів. Або ж особи, яких це стосується, можуть відшкодувати їх із добровільної згоди.